Татьяна устроительница. Значит, возле меня все должно двигаться, все четко быть и порядок.
Как правило, это люди активные, они не пессимистичны однозначно. Они так в жизни с чем-то все время либо борются, либо приходят на помощь всегда.
Що таке Тетяна? Тетяна – це організатор, керівник.
Я зараз буду дуже нескромна. Ми всі цікаві.
Це позитивні люди, комунікабельні, які борються постійно з несправедливістю і які навіть у цій боротьбі можуть пересягнути якусь певну дозволену межу, і ця боротьба може їм же нашкодити або людям, заради яких вони стараються.
Таким вони бачать себе та тих, хто носить ім'я великомучениці Тетяни. Обласне телебачення просто рясніє дамами, які носять ймення Тетяни. З десяток представниць прекрасної статі щодня дарують свою творчість телеглядачам. Головний режисер телеканалу Тиса-1 Тетяна Ардо з 40-річним стажем роботи на телебаченні добре пам'ятає. Тань на студії завжди було багацько.
У нас була дуже чудова диктор на радіо Тетяна Просоленко, чудова дикторша. Вона була дуже колоритна людина, дуже цікава людина. І вона була теж Тетяна. Ну, взагалі, Тетян у нас багато було завжди.
У цій великій кількості Тетян тезки почувають себе по-різному. Комусь ой як комфортно, а хтось прагне бути унікальним.
Перечисляла, вспоминала, какие у меня Татьяны. Но первое, что я отметила, они, как правило, мне становятся подругами или, во всяком случае, людьми приятными для меня. И нам легко общаться. Вот мне с Татьянами легко общаться. Очевидно, что-то есть там такое глобально общее для них.
Відверто зізнаюся, мені складно, коли в колективі багато Тетян. Я раніше працювала і навчалася в колективах, де не було Тетян. І я звикла до того, що Тетяна була одна. Тому в цьому колективі мені важко, бо коли без домовленостей в одному кабінеті збираються 3, 4, то й 5 Тетян, і хтось їх починає гукати, і всі повертаються, оце складно. Ну, але вже звикла, звичайно, але, чесно кажучи, мені би хотілося, щоб їх було менше.
У народі кажуть, як стати всередині двох людей з однаковим іменем і загадати бажання, воно точно збудеться. Уявіть, що відбувається, коли стати всередині 11 телевізійних Тетян. Бажання просто почнуть сходити з розуму від можливостей. Як правило, знайти купу Тань в одному місці дуже легко.
Ми коли зустрічаємось, ми кажемо: о, скільки Тетян зібралося. І ми радіємо від того, що наше ім'я таке популярне. І я, чесно кажучи, я не знаю ще ні однієї Тетяни, щоб я подумала: Боже, вона зіпсувала наш імідж.
Таня Довганинець, яку можна назвати і ранковою, і вечірньою пташкою, впевнена, Тетяни усі активні і добрі. Перевірила на собі і на знайомих. Попри те, що імена багатьох колег однакові, всі вони різні й індивідуальні.
Я думаю, що людина, яка прагне вирізнитися, вона має це робити за допомогою своїх справ, за допомогою якихось інших речей, а ім'я, ну, це те, що тобі дається, ну, його міняти можна, але чи потрібно?
У кожному жарті є доля жарту, усе інше – правда. Це ми про переконливу думку унікальної жінки-оператора Тетяни Плотнікової. Каже, що саме тендітні плечі Тань і тримають на собі усе телебачення. Може, щось у цьому і є.
Имя Татьяна вообще очень нравится по сути своей, что все Татьяны очень сильные, немножко властные, умные. <laughs> И поэтому <laughs> очень мне нравится именно то, что мы, Татьяны, как я все время шучу, что благодаря нам эта студия держится.
Творча майстерня – ще одне місце роботи однієї з тисівських Тетян. Її руками створена не одна телевізійна студія та декорація. Її життя – суцільна творчість. І це тільки половина тих, кого ми знайшли сьогодні на студії. Всі інші – при виконанні обов'язків. Хтось на зніманнях, хтось у відрядженні, хтось на записі програм. Усі при ділі. Тетяна Вашаргелі, Тетяна Кашуба, Тетяна Пойко і Тетяна Бородко – це наші колеги, які, як і сотні наших глядачок, сьогодні відзначають День Ангела, з чим ми вас і вітаємо.
Це теж один з варіантів ранкового.